Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт, наші найкращі слухачі! Сьогодні ми хочемо разом з вами продовжити знайомство з Латвією, а також трохи пороздумувати про ощадливість. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Цікавинки країни.
Нотатки мандрівника. Бережливість ліпша за прибуток. Так звучить латиське прислів'я. Тому латвійці так і живуть, оберігаючи природу та свої традиції. Багато заповідників, парків та скверів облаштовані так, щоб проводити тут час було корисно, цікаво, весело та пізнавально. У заповіднику Тервете спеціально для дітей створили парк з містечком гномів і казковим лісом. Дерев'яні будиночки стоять серед дерев і кущів, сховані в гілках або під пеньками. А до одного з них можна дістатися лише підземним ходом. У деякі будиночки діти можуть зайти, а в інші лише зазирнути через двері або віконниці. На території ще є лісопильня, копальня, залізниця та млин. Гуляючи спеціальною стежкою казкового лісу, на стендах можна прочитати цікаву інформацію про місцевих тварин, рослин і комах. Пухнасті мешканці кролячого містечка живуть не просто в будинках, а в незвичайних будиночках і старовинних палацах, оточених грядками з квітів. Яка ж це радість побачити довговухих красенів не на картинці, а наживо, познайомитися з місцевою родиною баранів, покататися на поні або розшукати замаскованих деревних жаб. Якщо пощастить, то можна познайомитися з латвійською блакитною коровою. Цю породу вважають доволі рідкісною, тому тут її дуже бережуть. Так само обережно латиші завжди ставилися й до дайнів – коротких народних пісень, чотири віршів. Батьки передавали їх дітям, а ті – своїм дітям, і так з покоління в покоління. Сьогодні їх теж виконують під час свят на природі, біля річки або озера. Традиції своєї кухні латвійці теж ретельно пильнують. Їх особливість – це поєднання непоєднуваного в одній страві. Наприклад, кисіль із чорного хліба зі збитими вершками.
Хлібне морозиво з брусничним варенням або молочний суп з картоплею та оселедцем. Що ж, традиції – це святе, а вже їсти чи не їсти кожен вирішує сам. Латиші вважають себе нацією гірськолижників. І все тому, що в них є гора. Щоправда, вона лише триста одинадцять метрів заввишки, але ж з'їхати з неї на лижах можна. Є ще і інші невеликі височини, а там, де їх нема, прокладені маршрути для бігових лиж. Головне – мати бажання. А в латвійців воно є. Латвійці – народ допитливий. Вони вивчають і бережуть свою історію, але й від новенького не відмовляються. У місті Сігулда це особливо помітно. Тут відновлюють старовинні палаци та намагаються відтворити побут предків. Існує печера з відбитками стародавніх гербів, канатна дорога та бурштинова майстерня. Є й новаторство – Aerodium. Це вертикальна аеродинамічна труба, у якій потужна турбіна створює такий сильний потік повітря, що завдяки йому людина підіймається на висоту до двадцяти метрів. Приємно відчувати себе пташкою, нехай навіть і в спеціальному костюмі та з інструктором.
Незвичне та цікаве.
Флюгери-півники поселилися на баштах Риги ще в тринадцятому столітті. Тоді місто тільки розбудовували та з'явилися перші жителі – переселенці з північної Німеччини. Вони й принесли з собою традицію встановлювати півників на шпилях високих башт і храмів. Півника добре видно з моря та суходолу. Рига – це портове місто, а для моряків завжди було важливо знати напрямок вітру. Якщо півник повертався до міста золотим боком, вітер сприятливий, судна зайдуть у порт і доправлять тварин торговцям. А якщо чорним боком, значить вітер з берега, отже судна до Риги не дістануться. Пізніше з'ясувалося, що спочатку півники були повністю позолоченими, а боки, якими вони поверталися до міста під час негоди, просто почорніли від морського вітру. Якби вони могли говорити, то розповіли б історію про Кішчин дім. Невідомо чому, але одного латинського купця не прийняли до купецької організації Великої гільдії.
Тоді на даху свого будинку він встановив двох чорних залізних котів, повернутих хвостами в бік будівлі гільдії. Галасу та суперечок довкола цих котів було чимало. За наказом міської влади їх усе ж таки розвернули, а купця, зрештою, прийняли до гільдії. Найбільший півник – сто п'ятдесят три сантиметри заввишки. На своїй вежі він вже сьомий за рахунком і бачить дуже далеко. Якщо до нього піднятися, то можна розгледіти краєвиди всього міста. На цій же вежі розташований годинник з однією стрілкою, годинниковою. Так було майже сімсот років тому, коли його встановили. І так збереглося й донині. Півник тому свідок. Півники могли б розповісти й про новий сонячний годинник. Працює він, звісно, лише за ясної погоди. В інший же час, щоб даремно не стояти, годинник, так би мовити, розповідає про старовинні палаци Латвії та міста Європи, інформація про які розміщена на циферблаті. Чого півники не могли б пояснити, так це навіщо так багато людей прямують до дитячого центру допитливості Зіноо. Навряд чи півникам цікаво дізнатися, як пройти крізь стіну, як повернути пір'їнку, не доторкаючись до неї, та як зробити так, щоб лампа світилася, не під'єднуючи її до мережі, або ж покататися на кривому самокаті та пройти дзеркальний лабіринт. Півникам насправді байдуже, а от людям цікаво, особливо дітям, адже допитливість – шлях до знань. Півник, розташований не на шпилі, а на статуї «Бременські музики», бачить людей значно ближче, ніж його високопоставлені брати. Якби він вмів розмовляти, то обов'язково запитав би людей, навіщо ж вони труть носи усім тваринам цієї статуї. І справді, навіщо? А ще півники могли б порадити пройтися вулицями Старої Риги, щоб побачити незвичайні будинки та вхідні двері, пояснити, що хвилі з квітів на газонах площі Львів висадили як нагадування про те, що раніше тут починалася міська річка. Ще багато чого могли б розповісти півники про прекрасну старовинну Ригу, якби могли говорити.
Слідами Дружболандії.
Що ж, а далі я хочу, щоб ми поговорили про ощадливість. Але перед цим хочу розповісти тобі історію. Жив був на світі звичайний хлопчик Петрик. У нього були звичайні люблячі батьки та бабуся. Як це буває у звичайних сім'ях, мама й тато працювали. Петрик навчався у другому класі, а бабуся час від часу навідувалася в гості. Бабуся в Петрика ще та спортсменка. Вона була готова хоч щодня разом з Петриком кататися в парку на роликах або велосипеді. А ще вони дуже полюбляли грати в настільний футбол кікер. Дивилися всі змагання між кікерщиками та мріяли купити собі власну якісну гру. Тільки хороший кікер коштував дорого. Під час останнього візиту бабуся з Петриком домовилися, що почнуть збирати гроші, щоб купити стіл. Спочатку хлопчик старався, відкладав з кишенькових грошей, але потім усі заощадження непомітно розтринькав. Мама з татом сказали, що їм не вдасться допомогти синові з купівлею стола. Про це Петрик і розповів бабусі в день її приїзду. Якби в мене було більше кишенькових грошей, або я був дорослим і заробляв, то ми б його уже давно купили, бідкався хлопчик. Уміти заробляти, звісно, добре, але цього замало. Потрібно навчитися правильно витрачати зароблене, спокійно сказала бабуся, оглядаючи кімнату онука. Вона зазирнула й до інших кімнат і похитала головою. Тобі б не завадило засвоїти цю науку. Ціла наука, здивувався онук. Як же вона називається? Економія або ж наука ощадливості, весело відповіла бабуся. Я тобі про неї розповім, лиш спочатку пропоную пройтися кімнатами і дещо зробити. Дещо виявилося доволі захопливим заняттям – вимкнути світло в усіх кімнатах, щільно закрити водопровідні крани, зібрати і акуратно скласти розкидані альбоми, олівці, фарби, напівпорожні коробки із цукерками та печивом, зачинити вікно і вимкнути обігрівач у батьківській кімнаті, а ще телевізор, комп'ютер, чайник. Це і є наш перший урок ощадливості, сказала бабуся, посадивши Петрика поруч із собою на диван. У школі вам, напевно, розповідали, як важливо берегти воду, світло та тепло. Так, погодився Петрик, тільки вдома я про це якось забуваю. Отже, ти знаєш, що вода, світло і тепло не просто так з'явилися у твоєму домі. Щоб забезпечити ними наш будинок, працює чимало людей. І на це витрачають багато грошей, продовжила бабуся.
До того ж, якщо ці ресурси не берегти, через якийсь час вони вичерпаються. Отож бережи те, що є, інакше можеш це втратити. І йдеться не лише про воду та світло. Важливо берегти здоров'я, честь, друзів, любов близьких людей. Бабуся погладила Петрика по голівці й продовжила. Другий урок про те, як правильно витрачати гроші. Копійка гривню береже. Чув таке прислів'я? За цю воду та світло мама з татом платять гроші. Скільки всього ми з тобою щойно вимкнули? Світло, вода й тепло витрачалися без будь-якої потреби, а за це доведеться заплатити. Скільки батьківських грошей на це піде, ти знаєш? Або от поглянь, скільки у тебе початих і недовикористаних альбомів, олівців, фарб. Навіщо тобі так багато? Ці недоїдені харчі скоро зіпсуються, і ти їх просто викинеш. Тож чи потрібно тобі стільки насправді, чи можна купити менше? Запишімо все, що ти купував і викидав цього місяця. Список вийшов чималий. Петрик і не очікував, що він купує так багато зайвого просто тому, що захотілося або сподобалося, а потім майже не використовує. Усе це ніби й не дуже дороге, але загальна сума вийшла кругленька. І це він ще не все згадав. Бабусю, а якщо я житиму за цією наукою, то за скільки часу зможу назбирати на стіл? Надихнувся онук. Це вже третій урок про те, як розрахувати свою мрію. Про нього ми поговоримо після обіду, адже ми вже зголодніли, чи не так? Бабуся пішла на кухню, а Петрик до ванни мити руки. Кран він ретельно закрив. Копійка гривню збереже, а до гривні додасться ще одна гривня. А там уже й стіл зможемо купити. Розрахуємо мрію й купимо, радів хлопчик і, виходячи ще раз, перевірив, чи не крапає часом з крана вода.
А ти знав?
Розрахуй свою мрію. У мене є мрія купити настільний футбол. Ще нещодавно я думав, що ніколи не зможу назбирати для цього грошей, але бабусина наука ощадливості допомогла мені розрахувати свою мрію. Я хочу розповісти тобі про її правила. Правило один. Шлях до мрії. Дізнайся, скільки коштує твоя мрія. Це дуже важливо, щоб правильно розрахувати шлях. Наприклад, мій стіл коштує три тисячі шістсот гривень. Збираємо на нього ми разом із бабусею, тому вирішили розподілити суму навпіл. Отже, моя частка тисяча вісімсот гривень. На кишенькові витрати мені щомісяця дають по триста гривень. Отже, я зможу зібрати необхідну суму через тисячу вісімсот поділити на триста дорівнює шість місяців. Але це за умови, якщо я більше ні на що не витрачатиму. Правило два.
Бюджетні скарбнички. Я знаю, що не зможу зовсім не витрачати свої кишенькові гроші, тому бабуся навчила мене складати бюджет. На початку місяця я спланував свої доходи та витрати. Дохід – кишенькові гроші триста гривень. Витрати – журнал «Дружболандія» чотирнадцять гривень, моя мрія двісті гривень і інші покупки вісімдесят шість гривень. Разом триста гривень. Я зрозумів, що мій шлях до мрії став довшим. тисяча вісімсот поділити на двісті дорівнює дев'ять місяців. І щоб він не став ще довшим, я завів дві скарбнички – моя мрія та мої гроші. Якщо мені захочеться витратити більше, ніж запланував, то я чітко бачитиму, що забираю гроші у своєї мрії. Правило три. Підступна пастка. Найпідступніша пастка – це магазин. Тут стільки всього яскравого, цікавого та смачного, так і хочеться щось купити, особливо поки стоїш у черзі біля каси зі стелажами, заповненими цукерками та жуйками. Бабуся каже, що найкращий спосіб не потрапити до цієї пастки – ходити за покупками зі списком і не брати із собою зайвих грошей. Спробую. Правило чотири. Найскладніше. Зі слів бабусі, найскладніше для дітей правило – навчитися розрізняти витрати на необхідні речі та забаганки. Необхідне – це те, без чого людина не може обійтися, а забаганки – те, що дуже хочеться, але можна прожити і без цього. Наприклад, хліб, овочі, фрукти, горіхи, мед – їжа, яку необхідно купувати, а кіндер-сюрприз – забаганка. Або якщо в мене вже є дві пари чудових кросівок, але мені сподобалися ще одні сині з червоною підошвою, то ця покупка буде забаганкою, а не необхідністю. Якщо я хочу досягти своєї мрії, то таких витрат має стати якомога менше. І наостанок мій перший досвід. Наприкінці місяця я записав свій бюджет. Дохід. Кишенькові гроші триста гривень, подарунок від тітки триста гривень, вдячність за вигул собаки двадцять гривень, разом шістсот двадцять гривень. Витрати. Журнал «Дружболандія» чотирнадцять гривень, моя мрія двісті гривень, солодощі сто гривень, інші покупки сто п'ятдесят гривень. Разом чотириста шістдесят чотири гривні. У мене залишилося сто п'ятдесят шість гривень. Я додам їх до скарбнички своєї мрії і проаналізую, чи всі солодощі й інші покупки справді були мені необхідні. Батьки та бабуся мені в цьому допоможуть.
Смаколики від Машки.
І наостанок пропоную разом зі мною приготувати смачне канапе грибочок. Для нього тобі знадобиться чорний хліб, тофу, соєвий майонез, базилік або листя салату, перепелині яйця, помідори чері, кріп та шпажки. Для початку відріж скибку чорного хліба. Обгорни скоринки і наріж квадратні шматочки завбільшки приблизно три з половиною на три з половиною сантиметри. Намаж шматочки хліба соєвим майонезом, зверху поклади шматочок тофу. На тофу помісти два листочки базиліку або частину листка салату. Відвари перепелині яйця й очисти їх від шкарлупи. Зріж верхівку й основу яйця, щоб воно було стійким, і постав його на канапе. Це буде ніжка грибочка. Візьми помідор чері й відріж його третину, щоб вийшла шляпка грибочка. Щоб грибок не розпадався, простроми крізь усі складинки шпажку. Плямки на шляпці зроби за допомогою майонезу. Ну ось і все. Смакуй з задоволенням!
Перевір себе.
Ось так і підійшов час до запитань. А почнемо ми з такого. Чи пам'ятаєш ти, хто приніс із собою традицію встановлювати півників на шпилях високих башт і храмів? Дійсно, це переселенці з північної Німеччини. Багато заповідників, парків та скверів облаштовані так, щоб проводити тут час було корисно, цікаво, весело та пізнавально. Так це чи ні? Вірно, саме так і є. А чи є в Латвії створений спеціально для дітей парк з містечком гномів і казковим лісом? Так, є, і знаходиться він в заповіднику Тервете. Чи вважають себе латиші нацією гірськолижників? Правильно, вважають, і все тому, що в них є гора. Щоправда, вона лише триста одинадцять метрів заввишки, але з'їжджати з неї на лижах можна. І останнє запитання. Особливість латвійської кухні – це поєднання непоєднуваного в одній страві. Так це чи ні? Саме так. Наприклад, кисіль із чорного хліба зі збитими вершками, хлібне морозиво з брусничним варенням, або ж молочний суп з картоплею та оселедцем. Ось такі вони гурмани. Ось так швидко і пролетів час нашої зустрічі. Але вже зовсім скоро ми знову зустрінемось, аби познайомитись із ще однією країною. Тож не пропусти. До зустрічі!
Дружболандія.